Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Незабаром велике весняне свято, Великдень. На це свято люди печуть паски і розмальовують писанки. Відгадайте загадку. Я кругленьке і біленьке, та з усіх боків гладеньке, а всередині хатинка. Курки ряби, спить дитинка. Можу і розбитись, можу і зваритись. Здогадались, що це? Так, це яйце. Молодці! І сьогодні, діти, розмалюємо писанку до свята Великдня. Подивіться, як можна розмалювати писанки. Я розмалювала різними візерунками, а ви разом з батьками можете розмалювати так, як вам подобається. Малята, а для роботи нам потрібно зразок, заготовка з аркушу білого паперу у формі овала. Це наша писанка. Фарби гуаш синього, червоного, жовтого кольорів, склянка з водою, серветка і пензлик для малювання. А перед роботою, малята, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої маленькі рученята. З кулачок моє яйце, наче писанка, ось це. Вбрання святкове в крапинку та в один колір дряпанки. Крашенки чудові, різнокольорові, мальовані яскраві, для малят цікаві. Молодці, малята! Малята, починаємо розмальовувати нашу писанку. Беремо пензлик, змочуємо його у водички Потім у синю фарбу і зверху писанки малюємо хвилясті лінії зліва направо. Ось так. У кого не виходить, батьки вам допоможуть. Потім малюємо хвилясті лінії знизу писанки. Ось так. Молодці. Миємо пензлик від синьої фарби, витираємо його об серветку і починаємо малювати серединки нашої писанки. Беремо фарбу жовтого кольору і посередині ставимо крапочки кінчиком пензля. Миємо пензлик від жовтої фарби, витираємо його об серветку і будемо малювати квіточки червоного кольору. Занурюємо пензлик у червону фарбу і біля жовтої крапочки ставимо відбиток пензлика, прикладаючи його всім ворсом до аркушу паперу. Ось так. Батьки вам, діти, обов'язково допоможуть. Ось така квіточка у нас вийшла. Наступні наші квіти малюємо теж самим способом. Миємо пензлик від червоної фарби і кладемо його на місце. Малята, ось ми і розмалювали нашу великодню писанку. А я чекаю ваших великодніх писанок і кажу вам до побачення, малята. До нових зустрічей!